Доброго дня! Вітаю вас на занятті гуртка. Сьогодні ми будемо виготовляти зайчика із фетра. Для його виготовлення нам знадобиться фетр жорсткий завтовшки 3 мм, картон, ручка, олівець, гачок, ножиці, клейовий пістолет, нитки для в'язання. Також знадобляться викрійки зайчика і гарний настрій. На фетрі ми обвели і вирізали деталі зайчика. Одну деталь тулуба і по дві деталі нижні лапки, верхні лапки, вушка із розового фетру середину вушок. Тепер ми будемо робити зайчика помпон. Тулуб зайчика в нас з отвором круглим посередині. Беремо тулуб і накладаємо на нього вирізаний картонний круг, також з отвором посередині. Візьмемо нитки для в'язання і відріжемо приблизно 3 метри. Складемо навпіл і ще раз навпіл. І будемо за допомогою гачка робити помпон. Закріпимо нашу нитку, підхопивши петлю, ось так. Ось так. І почнемо намотувати, підхоплюючи за допомогою гачка. Протягувати треба одразу усі нитки. Намотувати не туго. Витки треба класти поруч з попереднім. Направляти нитки треба по діаметру круга, щоб вони проходили посередині отвору. І так наматуємо Коли закінчиться перша нитка, відрізаємо також приблизно 3 метри, складаємо навпіл, ще раз навпіл і будемо продовжувати намотувати. Також закріплюємо. Можна не закріплювати ось так, а можна просто прикласти і продовжувати намотувати далі. Будемо намотувати такі витки ось до цього місця, там, де шийка у зайчика. Я хочу зробити зайчику білий животик, тому ось це місце я буду намотувати білими нитками, а сірими піду у зворотньому напрямку. Нитки треба намотувати до тих пір, доки отвір всередині не заповниться повністю. Коли нитка закінчується, відрізаємо ще стільки, скільки знадобиться. Закінчили намотувати нитки, отвір повністю заповнений. Тепер приготуємо нитку довжиною приблизно 30 см, перевіримо її міцність на розрив, вона повинна бути міцна, не розірватися. І будемо розрізати нитки на помпоні. Ось так тримаємо з двох боків і потроху ось так розрізаємо.
Усі ниточки мають бути розрізані. Тепер заводимо нитку між тулубом зайчика і картонним кругом. Ось так. І зав'яжемо її на вузол. Туго. І ще раз зав'яжемо. Далі картонний круг розірвемо і витягнемо. А нашому зайчикові будемо робити стрижку. Розріжемо петлі, які тут у нас є. Зайву довжину ниток зріжемо і підріжемо йому шерстку, щоб він не був схожий на їжака, щоб він був пухнастий, але не занадто довгі були нитки. З обох боків підстригаємо. Ось підстригли нашому зайчику шерстку з обох боків. Тепер підберемо йому очі. Можемо обрати ось такі пластмасові, але так він якийсь розгублений. Намалюємо йому очі на фетрі.
Намалюємо райдужну оболонку, залишимо біленький блік, навкруги намалюємо зрачок. Ось так виріжемо і подивимось, який вираз він буде мати з такими очами. Приклеїли зайчику білі кружечки з фетру, а зверху на них півбусини. Так в нього очі більш виразніші. Тепер приклеїмо термоклеєм йому нижні і верхні лапки. З одного боку і з другого також. Ось такий вигляд має зайчик з лапками. Тепер зробимо йому хвіст і намотаємо нитки. Додамо ще трохи. Тепер перев'яжемо їх.
Один вузол, другий вузол знімемо і розріжемо. І отримали маленький помпон. Приміряємо його. Трохи завеликий, ще підріжемо. Намастимо гарячим клеєм і приклеїмо. Ось наш зайчик з хвостиком. Сподіваюсь, що робота з зайчиком подарує вам радість і святковий настрій. На все добре!